Далі більше дізнаватися про наслідки ударів і наслідки комбінованої атаки російської по Україні. 14 російських БПЛА та 11 ракет різних типів заходили на місто Харків хвилями та з кількох напрямків. Про це кілька хвилин тому повідомив в телеграмі голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його інформацією, 6 людей травмовані, серед яких одна дитина. Більше про наслідки комбінованої атаки у Харкові дізнаємося від начальника управління Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко з нами на зв'язку. Вітаємо вас і розкажіть нам більше, будь ласка, про наслідки цих ударів, агресії російської по місту Харків.
Доброго дня. Так, сьогодні вночі російські військові завдали понад 20 ударів по місту Харкову. Удари відбувались в три хвилі. Перша хвиля розпочалась в період з 1 по 1:30 години ночі із використанням трьох керованих ракет типу «Іскандер». Вони завдали удару по підприємству в місті Харкові. В подальшому в період з 3 по 3:30 було запущено по Харкову 14 шахедів «Герань-2». Вони влучили по підприємству також в Основ'янському районі в місто Харкові. І третя хвиля розпочалась близько 5 години із застосуванням ракет Х-59 та Х-35. Завдали також удари по Новобаварському, Основ'янському, Слобідському та Київському районі міста Харкова і Немишлянському. Загалом внаслідок атаки постраждали залізничний вокзал, школа, стадіон, підприємства. Також постраждало близько 40 приватних та багатоквартирних будинків. Та поранення різного ступеня тяжкості отримало 6 осіб, серед них дівчинка 14 років. Наразі прокурорами та слідчими задокументовано вказані факти і розпочато кримінальне провадження за статтею 438 частиною 1 Кримінального кодексу України за фактом порушення законів та звичаїв війни. Безпосередньо під час оглядів місця події вилучено уламки ракет. Також можна сказати, що вони використовують нові ракети, скажімо так, свіжі, які були виготовлені в першому кварталі 2025 року. Тобто можна стверджувати, що час перемир'я вони використали для нарощування своїх сил і зараз розпочали масовані атаки по містам України.
Чи правильно я розумію, наразі така кількість травмованих говорить про те, що вдалося все-таки в основному збити ці цілі, оскільки, якби, не дай Боже, було влучання, то більше було б травмованих людей, правильно?
Так, багато цілей було збито. Всю ніч працювали системи ПВО. Також необхідно відзначити, що російські військові також використовують різні обманки для наших систем ПВО з метою їх завантаження, такі БПЛА типу «Пародія», «Гербера». І всю ніч в Харкові працювала системи ПВО.
Чи є зараз загроза, що можуть повторитися такі удари і далі, враховуючи теж, до речі, що і зараз у Харківській області оголошено повітряну тривогу?
Наразі так в Харківській області оголошено повітряну тривогу. Ви бачите, що удари відбуваються кожного дня, ворог не зупиняється і максимально тероризує цивільне населення Харківщини та України.
Так, і ми просимо харків'ян, не тільки харків'ян, всіх українців відповідально ставитися до оголошення повітряних тривог, залишатися у безпечному місці.
Ще хочемо трохи детальніше поговорити про особливості використання шахедів, які зараз спостерігаєте у місті Харків, оскільки в попередніх днях ми вже говорили про те, що і вдень тепер використовує Росія шахеди у своїх ударах по місту. Що ще спостерігаєте? Можливо, були також факти фіксування певних отруйних речовин, такі як CS, про це ми говорили 16-17 квітня в ефірі, що були такі факти зафіксовані нашими правоохоронцями, зокрема в інших містах.
Так, в Харківській області такі факти не фіксувались. Треба відзначити, що вони змінюють тактику, використовують тактику, скажімо так, рою, тобто шахеди запускаються з різних місць і в певному вони програмуються таким чином, щоб вони всі збирались в певному місці, близько кордону або вже біля міста, і потім йдуть роєм у кількості 5, 7, 10 шахедів йдуть вже до визначеної цілі. Це ускладнює роботу мобільних груп ПВО, оскільки може бути збити 1, 2, 3 шахеди, а інші пролітають зону ураження і вже наносять удари по цивільних об'єктах.
І водночас ці 6-7 шахедів, вони не всі є з бойовими частинами, тобто деякі є такі, як муляжі, так, тобто які відволікають просто увагу.
Ні, шахеди йдуть з бойовою частиною, а також паралельно із використанням шахедів запускаються муляжі БПЛА типу «Пародія» та «Гербера».
Зрозуміло, відволікаючий маневр, такі спроби відволікти від шахедів з бойовою частиною увагу. Пане Спартак, ми дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми будемо стежити за оновленою інформацією щодо наслідків обстрілу Харкова і Харківської області. Спартак Борисенко, начальник управління Харківської обласної прокуратури, був з нами на прямому зв'язку.